Віталій Віталій Шахів грає проти Бабака. Бубака. Чехія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят три. Що я так пішов? Не знаю. Буде що в нас? Тараш. Псевдотараш. Хай буде так. А якщо так, Semi-Tarrasch. А якщо так, Pillsbury Variation. А якщо... Як? Не знаю. Ну, захищусь. Так. Ідея вже взяти. В якийсь момент. Ну, зараз. Типу виграємо темп. Ну, чесно. По приколу. Так, а у нас ферзь має стояти на е сім, здається. В тих варіантах, які грав Рубінштейн. Чик. Такий хід і слона на бе сім хочеться поставити. Але от проблема у нас кінь якийсь напівзахищений. Кінь напівкінь. Добре. Проїхали. Угу. Може розбити нам структуру, тип. Я щось і не подумав. Що він з тих іншпілістів. А, так. В чому це ідея? А, я вилку зіваю, типу, тут. Угу. Ти подивись, що вичворяє, а? Тільки глянь на нього. Ну, тип. Ну, непогано, да, непогано. Придеться, мабуть, пішаком взяти. Отримати поле бе чотири. Тому що ферзем якось він з темпом захистить і слона. Буде якось... М-м, отак ти пішов. Ні, ну тут я, звісно, тобі вже так просто не дамся. Я, звісно, відійду. Правда, кінь зависає. Значить, ми йдемо вперед. Ідея така. Міняємо коня. Зазвичай в таких структурах, хто перший починає якісь активні дії, якби міняє оцих всіх типів, того ініціатива. У нас така симетрична структура. І так трошечки під, піддавлюємо його. Так, чисто. Отак. Оп.
Оп. Ну, окей. Хоча, звісно, це може бути не дуже сильний хід, ну він вже побіг туди цей хід. Проти нашого слона особливо перспектив нема. Хай щось атакує. Типу пішака хочу десь. Десь хочу пішака. Да, тут, в принципі, не знаю. Слон проти коня, але ферзі ще є. Ферзь. Що ми хочемо? Ми хочемо ферзів, мабуть, поміняти. Не? Ну. Ми хочемо поміняти. По-перше, ми хочемо зробити якусь цю віконце. Що він захистив короля, не знаю. А, від шаху. Диви, що. Може, слона взагалі прибратися. Вон воно що. Подивись. Ну, валить, а? А, і ще й сюди ти напав. Ну і що я тобі зробив? Ферзь еф п'ять можливо зіграти. Він здвоїться потім. Взяли шах, відійшли, взяли. Взяли, взяли. Добре. Чи слона просто? Ні. Куди підемо? Кажи мені зразу, щоб я знав. Туру ставити сюди, сюди. Чи ти сюди підеш? Так. Шажок. Далі, далі, далі. Ходи, ходи, куди, куди, куди. Суперник думав, що у мене слабкий король. Виявляється, що не тільки в мене.
З усіх боків мати висять. Здавалося б, симетрична структура. Що може бути скучніше? Але ні. Враз пішов дощ. З грозою. Так, my friend, будеш грати, да? Я поняв тебе. Ну, зафіксуй, зафіксуй. Така ідея. Тільки треба його загіпнотизувати, щоб він став на жі два. Щоб ми не грали цю партію ще сотню ходів. Окей? М, бачить, значить. Ну давай. Не хочеш забрати? Давай. Роби щось, сонечко. Угу. Добре. Ну, пішов. Ну, стань сюди, ну. Як людину тебе прошу, ну сюди. Всі пастки просто обійшов, які я навіть не ставив. <coughs> Вони самі з собою з такої позиції вилітають. Ну, дякую супернику, що хоч далі не продовжував. сімдесят чотири на дев'яносто п'ять. Ну, симетрична структура тут особливо вигадувати складнощів не треба. Тут треба ставити нормально фігури на активні позиції. І ставити їх активніше, ніж у суперника. Ну, в принципі, це у всіх варіантах, всіх дебютів. Ферзь де один чомусь треба краще зіграти. Не знаю. Да, ну і знову ж таки, як казав, що тут в таких структурах, якщо хто перший робить такий хід, то якщо в мене стояв би кінь на еф шість, наприклад, і в суперника десь була там ферзь це два, то він би міг би напасти на коня, я би розміняв, і в мене би послабився фланг королівський. А так я його послабляю і якісь загрози створюю. Да, тут рівна позиція, він їх відбиває.
Але загроза є загроза. Це означає, що він має захищатися. А не я. Непогано він придумав, звісно. <clears throat> Якщо б я затопив би, звісно, пішов би, я не знаю. Типа так. То він бах, бах, мат. Ну, цікавий хід. Ось. Здавалося б, ну що може бути такого? Навіщо розбивати там структуру пішаків? Вони там можуть бути зв'язані. Нормально ж турою собі забрав. Але, виявляється, тура захищає важливий перший ряд. І це послаблення позиції стає критичним. І вмить позиція програна. Ну так. Спокійними ходами можна також програти. Ну і там зрозуміло все.